Давайте начнем с прилетов по территории России.
Там что-то горит. Вот туда.
Приходится начинать с тревожных сообщений из приграничных наших регионов, потому что там участились случаи прицельных ударов.
Ребята. Стекла повыбивали.
Сегодня ночью враг снова атаковал Волгоград. Обломки украинских дронов рухнули рядом с жилыми домами непосредственно в самом областном центре.
Ах.
Дальше взрывают.
Вот раз, вот два.
Ну, там повзрывалось. Машины три, наверное.
И вот там, да, там смотри, дым, смотри.
Чого ви так хвилюєтесь? Ну, почалась у вас громадянська війна в Волгограді, бо якісь там машини горять, вітрини громять. В Бєлгороді жителі вже звикли, та й ви поступово звикнете.
Стою в пробке. Блять. Херячат пипец. На светофоре 13 секунд. Все будет хорошо.
Але не у вас. Я вчора вам показував відео з Ухти, з населеного пункту Ухта, да, з Ухти. І там вчора, пам'ятаєте, Аріна здесь Ростов. Короче, аудіохуліган Джельсоміно <laughs> дістався до цього відосика.
Я первый раз в жизни это вижу. Вот так вот. Вот даже в Ростове не видела.
Вот это жесть.
Арина, тут прям Ростов. Мамочка, Арина, тут прям Ростов. Боженьки, Арина, тут прям Ростов. Арина, тут прям Ростов. О боже, еще летит. Арина, тут прям Ростов. Мамочка, Арина, тут прям Ростов. Боженьки, Арина, тут прям Ростов. Арина, тут прям Ростов. Твою мать!
І це ті самі люди, які в лютому 2022 року тішились, коли в нас летіли ракети. Ніколи не забуду ці відео з Бєлгорода.
Пошла, пошла, ебать, родимая, ебать, она ярко. Что это за фейерверк?
І тепер пройшло 4 роки, і вечірній Бєлгород в країні, яка за 4 роки не взяла жодного обласного центру, погрязшей нацизмом і корупцією Україні. Так от вечір в Бєлгороді виглядає ось так. Ну і війноньку вони настільки успішно проводять, настільки в них все йде за планом, що тепер не Захід керує Україною, як вони казали, да, звонять там, говорять, нет своєї голови. А тепер, виявляється, Зеленський керує Заходом, і це не я вигадую, і це не я передивився переможного марафону «Єдині новини». Це цитата пропагандиста сьогоднішнього ефіру програми «60 минут» на каналі «Росія 1». Тобто вони тепер так офіційно додемілітаризувалися за ці 4 роки нас, що тепер ми керуємо Європою.
Вот Зеленский здесь по полной начинает выкручивать руки для многих. Все думали и раньше говорили о том, что он управляет, точнее, европейцы управляют украинской политикой, европейцы давят. А сейчас Зеленский попал в такой период электоральных изменений, когда он может своими заявлениями, своей нестабильностью выводить так или иначе из себя ряд электоральных процессов. И он будет это делать с одной целью: выбить побольше денег, выбить побольше внимания, выбить побольше влияния.
А ви кажете, нічого не змінюється за останні роки. Я думаю, ви бачили сьогоднішню публікацію Wall Street Journal про те, що в травні минулого року українських військових запросили на навчання НАТО в Балтії, і за 2 дні десяток українських дронщиків знищили на навчаннях два батальйони НАТО, 19 броньованих машин за 2 доби, тим самим повністю зірвавши ці навчання НАТО, які планувалися там на кілька тижнів. Ну, якщо ударну групу за 2 дні розбили, то про що йде мова? І на інших навчаннях 5 українських ССОшників посеред білого дня зайшли на базу противника, викрали генерала противника, замінували цю базу і таким чином знову ж таки зірвали плани навчань на всі кілька днів вперед. Естонці, які були ідейними вдохновителями, так, цих навчань, які і запропонували запросити українських військових, яких просто з лінії фронту послали на ці навчання, так, вони є двигуном змін в структурі НАТО. Вони змінюють там всі ці підручники підготовки, вони впроваджують всю цю війну дронів і так далі, тому що більшість країн НАТО, більшість європейських країн ще досі воюють так, наче в небі не висить тисяча дронів і поле бою не видно. От вони на цих навчаннях, там, де українські військові їх всіх розбили просто, вони ставили палатки, як, не знаю, там 30 років тому, да? Виводили якісь танки на поле бою, всіх їх розвалили і все. І, до речі, жоден український військовий, коли їх там шукали, розвідники натівські і так далі, під час цих навчань не був ідентифікований і не був знищений. Так от, естонці, які, як я вже сказав, є двигунами змін, вони багато в чому вчаться в українців і в пропаганді теж.
Смотрите, какие футболки стали продавать в Эстонии. Это не просто для ознакомления, как я считаю. Там «убей русских», да, «kill русня». Для русни пистолет, для ближнего боя, да, там дробовик, для убийства русни с расстояния снайперская винтовка, для того, чтобы убить много русни пулемет. Я бы не относился легкомысленно к таким футболкам и к тем, кто их продает и носит. На самом деле это не только расчеловечивание, но и попытка создать вокруг нашей страны такой некий ареал дьявольщины, да, чудовищности, невозможности с нами разговаривать и просто закрытие всех дверей, которые еще более-менее приоткрыты.
Як казала моя бабуся, закрий двері, а то сквозняк. І традиційно ставлю вам питання, чи ви б носили таку футболку? Ми вже збираємо цілий гардероб для мерча. Якщо буде багато схвальних коментарів, то на весну зробимо повноцінний магазин, де ви зможете купити собі мерч чи комусь на подарунок. Там буде і райтнау, і всякі прикольні написи. І можемо зробити щось подібне, вкрасти цю ідею у естонців і зробити наші такі футболки. Частину, звичайно ж, з продажів будемо відправляти на ЗСУ. Але перш ніж будете писати коментарі, що так, мені потрібна така футболка або не потрібна, я вам нагадаю, що коментарі платні, плата за них – це вподобайки і підписки на канал. Для нас це важливо, адже за допомогою всіх цих мувів, коментарі, підписки, лайки, ми знаходимо нову аудиторію, а нові українці, які нас не бачили, я маю на увазі, да, наша нова аудиторія може гуртуватися в одну велику русофобську спільноту.
Поки ви пишете, зацініть, що відбувається з Соловйовим.
Задачу какую мы преследуем? Ну хорошо, война закончится, мы победим, отлично. Люди вернутся с фронта домой. А дома их ждет что? Экономика, которая готова создать рабочие места на 500 000 человек, чтобы люди, привыкшие получать зарплату за 200 с лишним тысяч рублей, согласились, ну, хотя бы на 150 тысяч? Ну, конечно. А можно показать, где такие зарплаты есть? Ну просто расскажите, пожалуйста. Великолепные показатели давала Москва и дает, ну, ее даже в моем любимом городе, несмотря на титанические усилия московского правительства, на то, что идешь, ты видишь, вот эти рестораны закрываются, эти магазинчики закрываются. Почему? Ну, у людей с деньгами проблемы. Пустые кварталы новостроек по всей стране. Потому что а кто может купить? Ну, просто кто себе это может позволить? А задачу какую преследует? А, да. Главное не употреблять такие умные слова, как стагфляция, или если все хреново, и мы все равно не можем побороться с этими дурацкими показателями, но давайте говорить слово «техническое». У нас не рецессия, а техническая рецессия. А в чем ее техничность? Отрицательная динамика роста? Вот эта вся вербальная мастурбация, она что, к чему-то должна привести, объясните мне?
Владимир Рудольфович, а от сейчас не поняли. Тебе що, ліберальна опозиційна собака покусала? Чи просто набридло працювати на пропаганду і все, перевзуваєшся? Чи просто хочеться на пенсію? Так тебе послухати і видається, що Путіну невигідно закінчувати війну, бо тоді піздаускас настане економіці, дорівнює російській владі. До речі, а що там з вашою міжнародною торгівлею, не підкажете, ні?
Одновременно, видите, оказывается давление на Россию, да, вот эта танкерная война, которая происходит, ее последствия чрезвычайно опасны для России. Если будет сейчас мир, то да, все решается. Если нет, ну, перед страной встает очень серьезный вызов, надо будет как-то отвечать. Не отвечать нельзя, потому что если упадет внешняя торговля, это катастрофа. И для бюджета, и для возможности финансировать СВО, и для возможности поддерживать нормальный уровень жизни. Это поставит на грань существования России.
Олег, ти що, плачеш? Ти що, не тих типу обрав? Ти ж був такий гей, волинська різня. А далі куди підеш? В Білорусь? Так туди полк Кастуся Калиновського піде брати владу. Добре, давайте до відосів про економіку зсередини.
Ребята, в каком я шоке. Пошел утром в магазин. Купил помидоры черри, творог, молоко самое дешевое, один перец, два огурца. Что-то еще, что-то еще. А, филе куриное. 1500 рублей. 1470, если быть точно. Это на нашу семью чисто позавтракать и ужин. То есть, что получается в день?
Еще же обед есть. Нужна минимум двушка на еду. Умножаем на 30, это 60 тысяч. Вчера оплатил коммуналку с интернетом, это десятка отлетела. Это 70. Бензин в месяц, дай бог, 5. Это если мало ездить, это 75. Купил мясо собаке. На целый месяц, правда, сразу закупились. Это 8 тысяч, но собаку-то надо и прививать, еще что-то. То есть в разрезе года это где-то десятка. Дальше сына в садик сейчас собираем. Купили ему чешки, самые дешевые, сандальки, две пары шорт, четыре маечки. 7500. То есть что получается? Сейчас на молодую семью соточка нужна, это вот как здрасте. Это мы в регионе живем. Что за фигня вообще? Что за фигня? И это без того, что ты откладываешь, у нас нету ипотек. Это жопа, жопа, ребята. Ах.
Да чё ты, молодой отец, да можно взять, да на СВО поехать. И там 200 тысяч в месяц. Еще и откладывать можно. А еще, якщо тебе відкладуть в землю, то може ще й сім'ї грошиків насиплять. Сынишку твоего в чешках да сразу в университет возьмут. І дружина не буде купувати колбасні попки.
Мы не знаем, что это такое, если бы мы знали, что это такое. Это обрезки жопок колбасок. Что это? Почему это? Зачем это?
Ну і в яку соцмережу не зайди, вони скрізь є.
В наше время недостаточно 1000 рублей, чтобы сделать греческий салат. У меня 900 рублей на карте. Это все, что я смогла купить. Все. Сыр, помидоры, огурцы и перец. Я просто в с цен, блядь, что происходит? Я выхожу из магазина и чуть ли не плачу. На что я, блядь, проебала? Косарь, на, косарь, блядь, ебаный. Я стою на кассе, из-за того, что мне 900 рублей — это большая сумма для похода в магазин для греческого салата. Мне не хватает, блядь, чтобы купить полностью продукты на греческий салат. Я стою, убираю, блядь, лук, убираю маслины и захотела еще себе шоколадочку за 29 рублей. На, 1000 рублей.
А что там в Европе-то вашей? Что там, дешевле, что ли? Да все ж такое же дорогое.
Россияне пребывают в шоке от роста цен на продукты.
Я плачу от того, что я смотрю на цены.
По данным важных историй, в 10 странах ЕС многие позиции продуктов стоят примерно так же или даже дешевле, чем в российских магазинах. Литр молока в пятерочке стоит в среднем 132 рубля, в полтора раза больше, чем в сети Lidl в Германии. Килограмм томатов европейцам обходится вдвое дешевле.
Моя закупочка на 500 рублей выглядит вот так.
При этом доходы жителей европейских стран превышают российские. Медианная зарплата в России в 2025 году составила 64,5 тысячи рублей, а в Польше – около 118 тысяч рублей по актуальному курсу.
При этом большая часть продуктов в Польше дешевле российских.
Я посмотрела на ценник, потом на свою зарплату и просто положила мясо обратно.
Таке враження, що це в них 20% країни окуповано, знищена вся промисловість, частина населення виїхала, і країна живе в щоденних бомбардуваннях. Ну, вже, якщо чесно, то живе в щоденних бомбардуваннях, просто не всі регіони одразу, так? Тому давайте запасатися терпінням, бо, як ми бачимо, все рухається в ту сторону, в яку нам потрібно. Ми будемо вірити в ЗСУ і вірити в те, що перемога буде за нами. І наша перемога в тому, що вони вже перемогти не можуть. Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Приходьте обов'язково ще. Для цього поставте дзвіночок, бо коли вийде новий випуск, ви одразу про це дізнаєтесь. Всім па-па.